Починаємо. Доброго дня, шановні присутні. Сьогодні у нас постійна комісія селищної ради з питань депутатської діяльності, земельних відносин, житлово-комунального господарства та законності. 24 червня 2025 року. Засідання відкриває, веде голова комісії Коваль. На комісії присутні Коваль, Білошицький, Косаревич, Бесан, Петренко. Кворум для проведення комісії є. Відсутні Безверха, Юдін. Порядки денні всі є на руках. Запитання будуть?
Так, немає.
Ну, йдемо тоді по порядку денному. Перше питання. Про передачу та закріплення комунального майна на праві оперативного управління комунальному некомерційному підприємству «Устинівська лікарня» Устинівської селищної ради інформує Вероніка Калита. Будь ласка.
Просимо передати комунальному некомерційному підприємству «Устинівська лікарня» Устинівської селищної ради та закріпити на праві оперативного управління комунальне майно, будівлю загальною площею 710,9 квадратних метра за адресою: Кіровоградська область, Кропивницький район, село Новоігорівка, вулиця Дмитрівська, будинок 7А. Це амбулаторія. Виходить, майно перед цим на попередніх сесіях передали, а саму будівлю не передали в управління.
Угу.
Це ми передаємо.
Будуть запитання, зауваження по цьому питанню?
Немає.
Ставимо на голосування. Хто за?
Це лікарня.
Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Друге питання. Про надання земельної ділянки у власність Шарану Сергію. Інформує Ірина Новак.
Можна по блоку?
Давайте по блоку.
Це майно.
В принципі, всі, мабуть, питання йдуть.
Давай.
Не проти, якщо всі інші, тому що вони доповідає Ірина всі.
Давайте. По блокам.
Да.
Да.
Надання у власність це, виходить, присадибні ділянки.
Будь ласка.
Присадибні ділянки надійшли права власності, пакета ділянки є, ділянки сформовані, тому первим пунктом затверджуємо, другим передаємо у власність. Це Шарун Сергій, Устинівка, Русу Тетяна, Устинівка. У спільно частковій власності ми передаємо Омельченко Любов, Кондур Людмила, Лагун Володимир, Устинівка, Левін Володимир, Устинівка, Новоторова Жанна, Устинівка, Цуняк Максим, Устинівка, Яковлєва Людмила, Олександрівка, Цивілюк Лілія, Седнівська, Єфременко Наталія, Криничувацька і Калюжна Лариса, це Устинівка.
Будуть запитання по цьому?
Немає.
Тоді по таблиці з 1 по 9 голосуємо. Хто за? Проти, утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про внесення змін до договорів оренди діючі, які діють на сьогоднішній день. Надійшла повторна заява від Блажка Григорія Кіндратовича. Він доповнив весь пакет документів, Розрахунок, водний паспорт вже доложив. Тут з Кіровоградської обласної державної адміністрації на Устинівську селищну раду плюс 7 років і 7% орендна плата, нова грошова оцінка там лежить. І більше змін немає до проекту рішення.
По цьому блоку будемо по кожному питанню окремо? Чи блоком?
Окремі питання, да.
Да, давай.
Окремі, не блоком.
Все, голосуем.
Це Седнівка, Ставок.
По таблиці 10 питання голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно. Наступне.
СВГ Наталка. СВГ Наталка, надійшла заява про внесення змін до договору оренди. А саме, тут без продовження, тут нова нормативна грошова оцінка, ми в 21-му їм продовжували, тут нема ні заміни сторони, нічого. Вони виконують умови договору. Нова нормативна грошова оцінка, агрохімічний паспорт, просять виключити пункт страхування і в подальшому не викласти в новій редакції, щоб кожні 3 роки не робити агрохімічний паспорт.
То все поддерживаем. Они помогают?
Да.
Да.
11, 12, так?
Да, 11, да.
Голосуємо. Хто за? Проти? Утримався. Немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступне.
Ну, ФГ Альфа-Агро, як пам'ятаєте, всі земельні ділянки попали в аудит. В 2012 році договір був заключений на 49 років під 4%. Тому замінюємо тут одне, що замінюємо з Устинівської районної державної адміністрації на Устинівську селищну 5% без продовження, нова нормативна грошова оцінка. Там є рішення суду по договорам на фізичній особі в Пікуш, але в судовому порядку вони при головному управлінні замінити сторону на ФГ Альфа-Агро, так як земельні ділянки були надані для створення фермерського господарства.
Значит, голосуем.
Альфа. Голосуємо. Хто за?
Да.
Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно.
Надійшла заява Гром Євгеній Миколайович. У нього договір закінчується 10.08, 8% там, да, 8, по-моєму, по оренді.
Угу.
В 2018 році був заключений договір із головним управлінням. Тут в проєкті рішення врахувати агрохімічний паспорт, він його зробив. Заміна з головного управління на Устинівську селищну раду плюс 7 років, 12%.
Так, голосуємо.
Нет, надо
15 питання. Буде запитання по цьому?
Да, тут надо еще изучать. Так что мы не готовы еще.
Ну тоді все одно ж голосувати треба.
Да.
Ну да.
Голосуємо, хто за, хто проти. Утримався. Рішення не прийнято. 16.
Про надання дозволу.
Наступний блок про надання дозволу.
Так, про надання дозволу. Надійшла заява від Федонець, від Федонець Тетяни Михайлівни, це Ганна
Це теж блоком, наверное, пройти.
Ну, там разные вопросы просто, да.
Требинівка, вона просить
Чи по питанням?
Абрамян, да по питанню, давай, давай.
По питанням.
Ні, так само йдемо, да, по питанням.
Давайте по питанням.
Да, тут разные, да.
Да,
Вона просить біля свого будинку рядом взяти для городництва, город в межах села.
Все, 16 питання голосуємо.
Все, голосуємо.
Хто за?
Голосуємо.
Проти, утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно. 17 питання.
Абрамян Маня, Жовтнева сільська рада. Дві земельні ділянки були викуплені нотаріально у 24-му році. І зараз вона просить про надання дозволу на виготовлення технічної документації з землеустрою щодо інвентаризації земельної ділянки.
Все, голосуем.
Надати їй дозвіл на інвентаризацію.
Голосуємо.
Голосуем.
По таблиці 17 питання голосуємо. Хто за? Проти, утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
ПОСП агрофірма Сагайдачка про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою для обслуговування торгівлі. Ну, це надати дозвіл 0,50 соток.
Тут, я думаю, нема зауважень.
Немає.
Голосуємо. 18. Хто за? Проти, утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Резнік Василь Васильович, Жовтнева сільська рада, надійшла заява про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби. Орендує ставок рядом, сформувати земельну ділянку, щоб ніхто не
Там понятно, там одни скалы.
Заперечень немає? Запитань?
Немає.
Голосуємо 19 питання.
А як барани попадають у воду, потопляться, що плачуть.
Хто за? Проти, утримався? Немає. Рішення прийнято
Уголовное дело будет.
Да?
одноголосно.
Не говори.
20 і 21 Деметра.
ПСП Деметра надійшла заява про надання дозволу на виготовлення проекту землеустрою щодо забезпечення еколого-економічного обґрунтування сівозмін.
Он доктор.
Тобто там пасовища, вони виграли через аукціон для ведення товарного, агрохімічні, агрогрупи дозволяють, тому надійшла заява і вони просять надати дозвіл.
Угу.
Підтримуємо.
20, 21.
Підтримаємо, да.
Да.
Нема заперечень.
Нет.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримався? Немає. Рішення прийнято одноголосно.
Комарніцька Аліна, це Степанівська сільська рада, просить надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою щодо відведення земельної ділянки в оренду для сінокосіння і випасання худоби.
Все, поддерживаем.
Голосуємо. Хто за?
Проти, утримався, немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступне.
Устинівській селищній раді 0,50 соток надати дозвіл на виготовлення проекту землеустрою для ведення товарного виробництва з метою продажу. В подальшому бажаю там построїть, обгородить. Ця ділянка через аукціон виготовляє Устинівська селищна рада, бо ділянка йде з земель запасу. Це планується будівництво.
Это голосуем.
Підтримуємо.
Вона йде на аукціон, це
23 питання таблиці голосуємо. Хто за? Проти, утримався. Рішення прийнято одноголосно.
Это пакетом.
Ну да, блоком.
Наступний блок про надання земельної ділянки в оренду.
Блоком.
в оренду. Палій Андрій, Устинівка, 0,2 сотки. Орищенко Оксана, Устинівка, 0,3 сотки. Харитонов Віктор, Березівка, 0,6 соток. Білошицька Надія, Устинівка, 0,28 соток. Чигрина Ольга, Устинівка, 0,02 сотки. Це Лещенко Володимир, Устинівка, 0,07 соток. І це було для ведення городництва. І Устинівська селищна рада Лещенку Володимиру 0,06 соток. Це будівництво, так як він своє право використав, ділянка йде в оренду.
Все, голосуем.
Так.
Микола Анатолійович.
Я не голосую за всі голосую, я тільки не голосую за Білошицьку Надію Володимирівну.
У вас, да, у вас за. У вас
А за всі голосую я за.
Заява.
Да, врахуйте.
За всіх.
З 24 по 30. Із врахуванням заяви.
Угу.
Голосуємо. Хто за?
За.
Проти, утримався, немає. Рішення прийнято одноголосно. Наступний блок про проведення земельних торгів. Будь ласка.
Боже, це Мараховський. Вже ми зареєстрували право, все за нами. Ми первим пунктом включаємо його до переліку. Друге, продати земельну ділянку, стартова 7%, 10 років, так як для ведення цього торгівлі. У нас же ж попереднє є рішення обговорено.
Ні.
10 років, стартова 7%. Це провести. І Брусівська сільська рада, ніяк ми не можемо це продати ставок 29 гектар.
Я тільки ходив. Да.
Там пройшло з дня прийняття
Я
Може, знайдеться що?
рішення 90 днів. Треба повторно те скасувати, це прийняти.
Голосуємо 30, 31, 32, 33. Хто за? Проти? Утримався. Рішення прийнято одноголосно.
В різному передати земельну ділянку. Земельна ділянка Устинівської селищної ради, власник є Устинівська селищна рада. Ми передаємо в постійне користування лікарні і уповноважуємо директора лікарні Резнік Василя Васильовича здійснити державну реєстрацію права власності за постійним користуванням і подати всі відповідні зміни, і ми їм передаємо. Ми їм передаємо постійне користування, це лікарня.
Всім Голосуємо.
Да, не заперечую.
34 питання. Голосуємо. Хто за? Проти, утримався, немає. Рішення прийнято одноголосно.
Про затвердження програми здійснення землеустрою на території Устинівської селищної ради на 26-28 роки.
35.
У 25-му році у нас закінчується ця діюча програма, ми розробляємо нову. Це на виготовлення всіх документів, ті, що ми уповноважуємо секретаря селищної ради.
Ну, приймаємо програму тільки.
Да.
Так.
Програма без грошей. Це програма і заходи по програмі.
Тоді голосуємо. Будуть запитання? 35. Хто за? Проти, утримався, немає. Рішення прийнято одноголосно.
І про надання дозволу на встановлення земельного сервітуту на земельні ділянки Устинівської селищної ради, яка здана була в оренду.
І 36. Є запитання?
Немає.
Голосуємо. Хто за? Проти, утримався, відсутнє. Рішення прийнято одноголосно. В різному будуть ще запитання?
Чтобы шрифты были побольше.
До порядку денного.
Да, ми вже це обсудили, бо навіть в окулярах не читається.
Коли
Да, я таке
Сесія.
сесія коли?
шрифт.
Ірина Миколаївна.
Питай коли сесія.
Зауваження врахуйте.
А сесія коли у нас?
Мгм.
Пятница.
27 числа,
П'ятницю.
Пятница.
п'ятницю на 10:00.
П'ятниця, 10:00.
Да.
Окей.
Обов'язкова явка всіх.
Не питання.
Я зрозумів, ну, наверное, у мене не вийде.
Все, постійна комісія закінчила свою роботу.
У мене не.
Дякую всім за участь, за роботу.
Ну, у мене плановано больницю.
Дякуємо всім за роботу.
А
Можна так?